VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Друзі, закінчився поєдинок у Києві, де місцева Оболонь таки переграла Житомирське Полісся, але дуже цікавий поєдинок ми подивилися за рахунком 1-0. І ми зараз цю зустріч будемо обговорювати у компанії наших експертів. Тут зміна відбулася. Василь Кобін і Максим Фещук до нас доєдналися. По-перше, вітання, панове. І одразу давайте з місця в кар'єр, тому що часу дуже мало. Які враження від цього поєдинку?
Двоякі враження. Хочу спочатку привітати Оболонь з перемогою, заслуженою перемогою в плані тому, що команда хотіла виграти, а добивалася результату в зв'язку з тим, що турнірна таблиця заставляє набирати очки. І скористалася тим моментом, що в Полісся йде перебудова. Перебудова на тренерському мостику, скажімо так. Але є одне але, мені не сподобалось в Оболоні те, як вона довела матч до кінця. Тобто результат досягли, але як для тренера гра дуже нервова і не відчувалося такого, що 100% Оболонь ту гру переможе.
Так, звісно, потрібно привітати Оболонь з перемогою. Команда, на мою думку, за ці чотири матчі, які ми бачили в другому колі, то команда, звісно, і десь і заслуговувала на такий результат. Команда зіграла на своїх сильних якостях. Це боротьба, це швидкість, це організація гри, самовіддача. І, в принципі, сьогодні старт поєдинку був вирішальний для двох команд. І Оболонь провела його більш вдало, забила гол, заробила вилучення, і це призвело до перемоги.
Давайте якраз подивимося забитий гол. Це окраса цього туру і, можливо, першого, власне, такого сегменту другого кола чемпіонату України, тому що, ну, дійсно красивий удар вийшов у Черненка. Плюнув так плюнув з дальньої дистанції. Ми так жартували, що плюнув, але не Плюмен. <laughs> Плюмен перед цим відіграв і забив свій гол за 11-метрової позначки. Ну, дивимося, хороша флангова атака. Тут не прийшла передача на Слободяна, точніше, Слободян не добіг до цієї зони і удар Черненка. Чудовий удар, Макс.
Фантастичне виконання. Ну, я сам з Русланом ще довелося мені з ним грати, знаю, які в нього удари є. Це, повірте, це гол не випадковий в його виконанні. Це одна з його найсильніших сторін, це дійсно ці виконання стандартів, удари. Ну, ідеально, що тут скажеш?
Тут потрібно відмітити швидку атаку команди і, звісно, гравець опорний півзахисник допрацював до кінця, підібрав цей підбір і наніс хорошої якості удар.
Гол.
І я думаю, що цей гол буде претендент на гол туру однозначно.
Навіть хотів би сказати тут декілька слів про Полісся. От в такому голі, от кого звинуватити, коли чоловік б'є з кроку там 25 метрів і діє воротаря.
Та, ну тут так.
Ну, чесно кажучи, важко.
Тут без шансів. Це мертва траєкторія, мені здається, тут Джанлуїджі Буффон би таке не взяв.
І троє чоловік йшли ніби під удар, заважали вдарити, розумієте, от такі є моменти в футболі, де навіть важко когось розібрати, звинуватити.
Так, без шансів. Тут без шансів.
Ні, тут потрібно відмітити Руслана, тому що добре зіграв на своїй позиції в опорній зоні. Підбір м'яча – це прямий його обов'язок. Він підібрав, і якщо у людини такий удар, а всі знають, да, що у нього хороший удар, і він скористався нагодою нанести цей прицільний удар.
Ще пам'ятаю, переб'ю, пам'ятаю, в минулому турі ми тут сиділи, в нього такий удар був за меж штрафного майданчика, коли вони грали в Кривбас. Він попав по центру воріт, воротарі, але такий був удар плотний, і дійсно, і траєкторія, розумієте, він б'є ці м'ячі.
Так. Ну, відзначаємо, краса неймовірна цього удару. Давайте подивимося інший момент, який передував, до речі, забитим м'ячею, тому що стався на 90-й секунді цього поєдинку. І, як на мене, також один з визначальних моментів цього поєдинку. Перед цим нагадаю, що преміум спонсор показу VBET Україна разом сильніші. І зараз давайте подивимося епізод, який, повторюся, стався вже на 90-й секунді цього матчу, який також докорінно визначив тут те річище, за яким пішов цей поєдинок. А по-перше, відзначаємо, тут запресингували Танковського, який вкрай неточну передачу віддав на Чоботенка. Ну і далі Прокопенко прикидає собі на хід, і у нас виникла полеміка відносно того, чи був тут фол, чи була червона картка і так далі. Друзі, вмикайтеся.
Якщо фол, це, звичайно, фол останньої надії, червона карта, безсумнівна.
Тобто питання лише у тому, чи був фол, чи ні.
Чи фол, так, на мою думку, от що Василь.
Так? Ваша думка, що було?
Я рахую теж 100% червона картка. Тут, да, трохи ми не можемо на 100%, але видно по нозі, що я вважаю, на великій швидкості, коли гравець вривається на великій швидкості, потрібен мінімальний дотик до того, щоб це трактувалося як на нарушення правил.
Угу.
Я вважаю, чисто 100% червона картка.
Хочу додати, навіть не пробував забрати ногу. Що то, що має на увазі Василь. Тобто навіть не пробував, тобто він йшов ногою, йшов зіграти м'яч.
Сам підкат, тут не ми можемо говорити, був дотик, не був дотик. Сам підкат, він був, на мою думку, непотрібний, не виправданий.
Невиправданий.
Агресивний.
Він на першій хвилині, ну, да, я вважаю, гравець, ми зараз говоримо так, Чоботенко в тому епізоді діяв.
Причому друга хвилина матчу. Друга хвилина матчу.
Ну, в принципі, досвід уже в гравця є, і тут потрібно, я думаю, на мою думку, не потрібно було вже, хай гравець виходить один на один, і вже надія на Бойка, на воротаря.
Так. 100%. Так, на другій хвилині, я думаю, дійсно це
Так.
Помилився гравець, який помилився гравець.
дуже не потрібно. Так. А Сергій Шишенко у нас на включенні, я перепрошую, давайте послухаємо. Цілком можливо, що Сергій Шишенко також прокоментує дану ситуацію.
Так, зараз послухаємо думку наставника Полісся Сергія Юрійовича. Не такого дебюту в УПЛ, напевно, ви очікували за свою тренерську кар'єру 14-річну. Загальний спершу дайте коментар по цій грі, будь ласка.
Ну, я дуже пишаюся хлопцями, тому що ми переломили гру в десятьох. У нас була перевага. Я рахую, десь з 20-ї хвилини матчу. Другий тайм дуже хороший в нас, тому що ми домінували, була агресія, але не було качества в атаці.
Скажіть, будь ласка, вилучення Чоботенка від отримає на горіхи, чи все по справі там, і він так діяв, бо була дуже небезпечна ситуація?
Ні, не отримає, тому що це трагедія була сьогодні, і ми в меншості остались на другій хвилині матчу. Це сплотило команду, і ми були один за одного сьогодні.
У другому таймі ви робили потрійну заміну, і, власне, два гравці були спрямовані на атаку, це Ндуке і Луїфер, новачок. Це говорить про те, що ви <laughs> йшли вперед дотискати. Але чого ж врешті не вистачило?
Так, ми посилили атаку, тому що Оболонь просіла, і ми розраховували на цих гравців в атаці. І у нас це виходило, і Кушніренко дуже гарно війшов в гру, посилив гру, тому ми думали справити ситуацію, відігратися, але не пощастило нам.
Ви 5 днів у команді, власне, і одне з ваших інтерв'ю передматчевих ви казали, що хотіли психологічно достукатись до підопічних, в якому вони стані, але адже остання така череда невдач в команді.
Ну, емоції зашкалюють сьогодні, тому що вони розуміють, що ми програли, але програли достойно, і у нас була перевага, і я бачу, як хлопці налаштовані, і я думаю, що пауза на збірні піде нам на користь, тому що нам треба багато працювати. І я бачу, як хлопці працюють, і думаю, що у нас все вийде, і буде все добре.
Дуже нервова була гра, багато жовтих карток. Очікували, власне, такого супротиву від Оболоні.
Та з ними завжди такі ігри, і суперник непростий, тому що вони грають силовий футбол, тому ми планували, що так буде, і будуть жовті картки, але не розраховували, що буде червона на другу хвилину. З Оболонь дуже тяжко.
Поліссю грати, і сьогодні теж було тяжко.
Наостанок, ви перед грою казали, що не хвилюєтесь перед дебютом в УПЛ, але ви неодноразово хапались за голову, довелося так понервувати. Що тепер скажете, власне?
Я і зараз не хвилююсь, це емоції, нам треба рухатися далі і налаштовувати хлопців на перемоги, ті ігри, які будуть і з Чорноморцем, і на Кубок з Ворсклою, нам дуже потрібна перемога, тільки перемога. Тому я рахую, що все у нас буде добре і хлопці будуть в гарному настрої.
Дякую вам за коментар, успіхів в наступних матчах. Студія, ми чекаємо Валерія Іващенка.
Дякую. Оптимістично дивиться в майбутнє. Власне, тренерський штаб Полісся, новоспечений Сергій Шишенко. А ще б кращий настрій був, якби не момент на 89-й хвилині, який міг і в один бік хильнутися, і в інший. Одразу заспойлерю, що наші експерти розійшлися в думках відносно цього епізоду. Давайте подивимося, власне, 89-ту хвилину і непризначений пенальті. І, будь ласка, друзі, вмикайтеся. Максиме.
Ну, я перший сказав, от ми з Василем трошки спорили.
Угу.
Я сказав, що пенальті не буде. Хоча навіть ще перед тим, як вони там зупинили ВАР. Тому що я не побачив там контакту. Хоча небезпека в діях гравця Оболоні, це за Османа була, могло привести.
Так.
Но він ставив ногу, ну не чіпляй, не було контакту. Але в наш час, як ми кажемо з Васею, це точка і червона картка, де треба.
Так, давайте по 24-му році орієнтуватися. Василю, ви говорили, що це пенальті, так?
Я вважаю, що це пенальті 100%.
Чому?
Навіть вже можна було ставити це пенальті, як Саша Осман пішов відбір м'яча.
Угу.
З технічної точки зору виконання цього елементу відбору м'яча, ну, я рахую, ну, дуже низькому рівні, і суддя мав всі підстави ставити в цьому епізоді, в цьому моменті пенальті. Гравець рукою собі допомагає, виставляє ногу і не грає м'яч. Я вважаю, що це 100% пенальті.
Ну Вася зразу, ми як говорили, він зразу звернув увагу на дії Османа руками, грає його руками.
Максим, парир. Так, а я на ноги звернув увагу. Ось диви,
Так
А я теж звернув на ноги.
ліва нога, так. Він стегно виставляє як шлагбаум.
ногою був. Я ж... Да.
Був фол.
Ну, і в м'яч не грає.
Виставляє було, ну, але контактного фолу не було. На мою думку, я це...
Ну, дивись, він виставляє стегно, через яке причіпається Кравченко.
А я не бачу, що він там перечіпається.
Зараз інший ракурс.
Ну, да.
Зверни увагу. Зараз він виставляє стегно.
Да. Отут, да.
Ось тут. Був контакт. Стегно в коліно.
Ну, скажімо так, бо дотик
Ось.
Я вважаю, це пенальті. Ну, це моя думка. Можливо, ми щось не розуміємо, але да, в правилах, але я
в правилах ми розбираємося.
Ну, в м'яч Осман не грає,
Ну
рахую, як...
правильно?
бачите, я не грає,
М'яч Осман не грає, вставляє ногу, через яку
Так.
вставляє.
чіпляється і причіпається футболіст
Да.
Але, ну, бачите, я от по епізоду, ми можемо так розбирати.
групи атаки.
Я і раніше суддівське рішення обговорював і з ними не погоджувався там на рахунок червоних карток, ми тут дивилися.
Угу.
Ну, тут моя позиція, моя особиста думка, що суддя правильно не поставив 11 метрів.
До цього повернемося. Зараз у нас Валерій Івашенко на включенні. Передаємо слово до Києва.
Так, Андрій, зараз послухаємо післяматчевий коментар сьогоднішнього переможця, наставника Оболоні Валерія Володимировича. На вашу думку, що сьогодні стало головним чинником перемоги? Вилучення або щось інше?
Ну і вилучення десь помогло, і забитий м'яч. Тобто, как бы, предыдущий матч я казав, що нехватка забитих м'ячів, і це така у нас проблема. Але сьогодні забили красивий м'яч, могли ще как бы, в першому таймі. Да, дуже важка гра, але насамперед ставили тільки на перемогу.
А якщо в першому таймі Оболонь діяла більш сміливо, то після перерви, можна сказати, деякі моменти так трошки губилися. Вам так не здалося, ваші підопічні?
Да, дуже активно грали в першому таймі, це треба фізичних навантаження, і десь как би, в другому таймі, плюс психологічно, десь просіли, приходилося випускати, ну, пару центральних нападників, але самі бачите, ну, і психологічному 1-0 скільський рахунок, і треба було більше давило цей рахунок, чим гра.
Можна так сказати, що як Оболонь і автобус ставила на штрафному, але і вибігала в контрвипади. Це таке було завдання, ось ви в перерві дали таку настанову підопічним.
Ну, звісно, ми знали, що Полісся в другому таймі, ну, піде, хоча у них, да, на одного менше, але гарна команда, кваліфіковані футболісти, і ми знали, що вони підуть, как би, можна сказати, штурмом. Тому ждали свій момент, десь треба було забивати другий гол на контратаках, тобто було б легше. Але головне перемога.
Дуже нервовий поєдинок для обох команд вийшов, дуже багато жовтих карток.
Да, груба була гра, грубо грали, і кожна команда просто хотіла перемоги, бо і в Поліссі свої там нюанси є до цього, да, програли матч, десь хотіли реабілітуватися. Нам треба була перемога, щоб рухатися десь далі, туди підніматися і боротися как би, на найвищі бали турнірної таблиці. А тому я вважаю, насамперед всі хотіли перемоги, але наші хлопці сьогодні, видимо, заслужили.
Після матчу поруч із полем відбулася така суперечка. Що там сталося?
Ну, як обично, це футбол, це емоції, я думаю, це накал, за це люблять футбол, але ще Зараз трошки емоції утихнути, все буде в порядку.
Перед цим у вас були поєдинки також з лідерами чемпіонату Дніпро-1, Кривбас. Це були мінімальні поразки. Сьогодні перемога. Оболонь набирає ходи.
Ну, дай Боже, да, щоб це був такий переломний момент, щоб ми, хлопці, почувствували цю жагу до перемоги, що можна з любими командами грати і здобувати залікові бали, і підніматися в турнірній таблиці. Ми все будемо робити з цим. Хлопці, ну, дай Боже, щоб перемоги вдохновляли хлопців.
Дякую ще раз перемогою.
Дякую. Дякую.
Студія, це такий був коментар наставника Оболоні Валерія Іващенка.
Дякую, дякую. Алла Іванікович у нас працює у Києві. Друзі, ми будемо фіналізувати власне обговорення, але крапку не ставимо, тому що вечірня студія, там більш детальне обговорення. Щодо епізоду з пенальті, я вважаю, що там десь 60 на 40 на користь пенальті, але визначальне було рішення арбітра у полі, тому що ВАР не втрутиться, тому що це рішення, яке можна трактувати і туди, і туди. І я думаю, що в таких епізодах ВАР не втручається. З Максом погоджуюся відносно того, що не сподобалося, як Оболонь грала, володіючи перевагою в рахунку і володіючи на одного більше футболіста на футбольному полі, тому що можна було спокійніше закривати цей поєдинок. Але тут крапку ставимо і нагадую вам, що преміум спонсор показу VBET Україна разом сильніші. Буквально 4 хвилини залишається у нас роботи у студії перед поєдинком Кривбас Колос. Давайте швиденько по складах будемо пробігатися і подивимося стартову одинадцятку криворізької команди. Там особливих змін не було. Єдине, що повертається Харвоє Ілі. Зараз побачимо відповідну графіку. Василю, пропоную якраз обговорити стартовий склад Кривбаса.
Ну, в принципі, команда грає тим же складом. Бачимо, що Юрій Ніколаєвич Вернидуб зробив ставку на цих футболістів. Вони на дану минуту вони дають результат. І команда показує хороший футбол, хороший рівень футболу.
Тобто є кістяк, який не зміниться, так?
Так, ми говоримо зараз на цю хвилину, а потім знову буде пауза на збірну, де буде знову тренувальний процес, і хто як себе буде показувати, подивимося вже, в принципі, команду після чемпіонату. Звісно, дебют, повернення в склад Іліча, звісно, це креатив, звісно, це стандарти, і я думаю, що цей гравець, в принципі, сьогодні мав би додати в ігрі.
Угу. Швиденько наступний склад Ковалівського Колоса і презентує Макс. Максим.
Ну, ми бачимо повернення Топалова Оріховського. Я порівняно з матчем з Шахтарем говорю.
Так.
І, в принципі, щось навіть не знаю, що очікувати від цієї гри. І лінія захисту, я так розумію, Бондаренко, Бурда, Цуріков, Лучкевич. В принципі, змін таких немає. Да.
А чого очікуєте? Буквально по 20 секунд. Чого очікуєте від матчу?
Я, наприклад,
Хто фаворит у цьому матчі?
ну, я би трошки більшу перевагу віддавав Кривбасу, а от Василь, наскільки ми говорили, не впевнений.
А Василь за Василя сам скаже.
<laughs> Да, і тому я...
Я вважаю, що гра для... В принципі, у нас є фаворит, який по турнірній таблиці, так, це Кривбас. Але я думаю, що сьогодні гра для Кривбаса буде дуже-дуже важкою. Гра десь буде така, як була прошлий тур проти Оболоні. Десь така гра буде. Якщо знову будемо дивитися, якщо буде бистрий гол, гол може сплинути. Але десь я думаю, що мій прогноз, думаю, що Колос не програє.
Давайте ще без прогнозу останнє слово. Знову ж таки за Колос. Ми тут скільки разів говорили, що Колос набрав гравців досвідчених, розраховує на певний результат вже і сьогодні. І хочеться побачити, щоб ті досвідчені гравці дали і результат, і якість.
Дай Боже. Чекаємо хорошого футболу і після матчу зустрінемося в великій вже вечірній студії, де обговоримо усі поєдинки.